Всім привіт, я Голд, і сьогодні я покажу і розкажу, як правильно руйнувати гравій, пісок і все те, що падає. От, наприклад, ми знайшли, хочемо забратися наверх. І от нам мішає пісок, гравій і ще щось. І ще пісок. Просто ламаємо нижній поверх, ой, не поверх, а нижній блок гравія чи піска і ставимо під нього факел. Ну, може, отак підлагнути, звісно, но зламати і далі поставити буде добре. І буде все те саме. Можна брати будь-який факел. От. Вони однаково рушать, ой, не рушать, а ломають це все діло. Ну і на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на перший український канал по Майнкрафту. І всім